Президент України Володимир Зеленський виступив у Верховній Раді України з презентацією плану перемоги, про який вже було багато сказано. Тепер українці почули 5 пунктів цього плану. Відомо, що є 3 таємні пункти, призначені тільки для партнерів. І от детальніше про цей виступ і про сам план будемо зараз говорити з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком. Він з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Руслане, доволі велелюдне було засідання. Рідко коли побачиш зараз, на жаль, Верховну Раду, щоб було заповнено так повністю приміщення. Чи всі депутати прийшли?
Ну, були практично всі депутати, всі народні депутати України, окрім тих, які декілька з них знаходяться в міжнародних відрядженнях. Але сьогодні дуже важливо, що в українському парламенті було представництво і депутатського корпусу, а також уряд був присутній, були присутні всі особи військового нашого представництва, були особи, які призначаються Верховною Радою України, і були дипломати. Всі вони були сьогодні тут, в українському парламенті, для того, щоб почути вперше в повному представленні план перемоги Володимира Зеленського. І це сьогодні було дуже важливо, тому що Володимир Зеленський перед тим, як поїхати з представленням цього плану нашим партнерам, вперше зробив повну його презентацію в українському парламенті. Це фактично було таке звернення до українського народу, українських парламентарів, для того, щоб презентувати комплексний базовий план, як Україна бачить нашу перемогу.
Ну, оскільки ви уточнили, що були і дипломатичні представники, і вище військово-політичне керівництво країни на представленні цього плану, то варто зауважити, що президент закінчував цей виступ закликом до спільної роботи. Всім треба працювати для реалізації цього плану і для перемоги. Як голова Верховної Ради, як ви бачите роль парламенту в реалізації цього плану?
Ви знаєте, оце презентація плану перемоги в українському парламенті – це одна з частин, тому що після цього президент України зібрався з керівництвом парламенту, з керівництвом всіх фракцій і груп, і близько 2 годин детально ми обговорили, що ми розуміємо під поняттям єдності. І там були всі питання, кожен з представників фракцій, груп мав можливість задати питання президенту України. І що саме важливо, ми завершили трьома фундаментальними висновками. Перше, це план перемоги надійшов до Верховної Ради України.
Друге, Верховна Рада України береться до реалізації цього плану, демонструючи свою повну єдність щодо реалізації його положень. І третє, ми у Верховній Раді напрацьовуємо і підтримуючи цей план, загальне бачення того, як український парламент, українські політичні сили будуть інтегровані в реалізацію цього плану. Тобто парламент отримав, підтримав і бере в реалізацію цей план перемоги президента України Володимира Зеленського.
Те, що ви берете в реалізацію цей план, означає, що буде складено конкретний перелік нормативно-правових документів, які необхідно парламенту буде ухвалити для реалізації плану перемоги.
Це означає, що парламент буде реалізовувати всі свої можливі функції. Звичайно, в першу чергу законотворчу функцію ми вже будемо готувати пакет документів, які є необхідними для реалізації пунктів цього плану перемоги. Друга складова – це представницька складова, коли ми домовилися, що ми опрацьовуємо детальний план міжпарламентської дипломатії, як з якими парламентами ми будемо діяти для реалізації цього плану перемоги. І, звичайно, пріоритет тут Конгрес Сполучених Штатів, Європейський парламент, парламент Європейського Союзу, парламенти Великої Сімки. Це для нас зараз стає пріоритетом. Буде чітке і зрозуміле бачення, чітка і зрозуміла директива, як ми реалізуємо з нашими партнерами-парламентарями цей план перемоги. Крім цього, ми продовжуємо разом, зберігаючи єдність, контролювати всі ті процеси через функцію парламентського контролю, яка існує в Україні. Тобто це комплексний підхід, який сьогодні запропонував парламент, і разом одноголосно всі лідери фракцій і груп сьогодні підтримали всі ці позиції на зустрічі з президентом України.
Пане голова, як ви оцінюєте шанси на реалізацію цього плану в частині, яка залежить від наших партнерів? Тому що у вступній промові президент зауважив, що більшість цього плану все-таки залежить від готовності партнерів дотримуватися і йти за його пунктами. Як ви оцінюєте їхню готовність це робити?
Я думаю, що цей план – це вже є результат тривалих наших напрацювань разом з партнерами. І сьогодні для нас дуже важливо, демонструючи загальну єдність, яка повинна існувати і в суспільстві українському, і в українському парламенті, і в українському політикумі, ми повинні говорити з нашими партнерами, долучаючи усі наші аргументи, наших адвокатів, маючи чіткий план для того, щоб спонукати до цих рішень. Я хочу нагадати, що за весь цей час ми пройшли дуже багато Вже шляхів від категоричного «ні» до повного «так». Питання тільки в тому, наскільки ми були єдині, наскільки ми здійснювали аргументований тиск на наших партнерів. Сьогодні я бачу дуже високий рівень єдності в українському парламенті і велику зарядженість бажанням діяти разом задля нашої спільної перемоги.
Оскільки ви згадали, що на цій нараді після проголошення плану перемоги президентом панувало таке відчуття єдності і готовності спільно працювати, а потім закцентували на важливості парламентської дипломатії, хотів також поцікавитися, чи означає це, що фракції парламенту, які в мирний час ми традиційно назвали опозиційними, теж будуть долучені до цієї парламентської дипломатії, тому що час від часу від народних депутатів з цих фракцій звучить обурення, що їх не долучають до такої дипломатії.
Знаєте, ще раз, я почну з того, що сьогодні ви запитали, чому деяких депутатів не було, тому що вони були у відрядженнях, і в відрядженнях були майже половина депутатів опозиції. Тому ще раз підкреслюю, що в українському парламенті завжди ми налаштовані на конструктивний підхід. Але тепер це нова сторінка у наших відносинах. Ми формуємо спільне парламентське бачення, і ми беремо людей незалежно від партійної належності, від фракційної належності. Будуть люди-професіонали, які будуть допомагати Україні на міжпарламентському рівні втілювати план перемоги президента України Володимира Зеленського. Це для нас зараз пріоритет. І сьогодні, ще раз підкреслю, всі лідери фракцій і груп одностайно підтримали ці положення. І я хочу подякувати сьогодні українським парламентарям, керівникам фракцій і груп за цю єдність, яку вони продемонстрували як хороший приклад, в тому числі і на майбутнє для всього українського суспільства. Ми повинні бути єдині, тому що єдність – це така річ, яка дасть можливість Україні реалізувати план перемоги президента Зеленського.
Дякую дуже, пане голово, за те, що змогли відповісти на кілька запитань. Ну, тепер, якщо ви сказали, що це нова сторінка, тепер до роботи, як і закликав президент. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, був з нами на зв'язку із приміщення парламенту, де, нагадаю, сьогодні зранку президент Володимир Зеленський представив свій план перемоги, анонсований раніше голосно, представлений уже у Вашингтоні. В четвер відбудеться представлення Європейському Союзові, а сьогодні громадяни могли на власні очі побачити і, звичайно ж, почути 5 пунктів, довкола яких все крутиться. 3 таємних пункти були, звичайно, не озвучені. І коротко я можу пройтися. Перший пункт передбачає запрошення в НАТО. Президент підтвердив, що запрошення стосується, треба його зробити зараз, Вступ, звичайно, буде вимагати певного часу, але озвучити це запрошення Україні до НАТО треба негайно. Друге – це питання оборони і незворотності зміцнення нашої оборони. Мова конкретно про воєнну допомогу. Третій пункт – це стримування Росії. І, можливо, навіть мова йде про розміщення в Україні комплексу неядерного стримування Росії. Тут є теж таємний додаток. Четвертий пункт – це економічна співпраця з партнерами. І п'ятий – післявоєнний пункт, що буде після нашої перемоги.